Підступна недуга. В Україні проходить тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Це хвороба, яка вражає печінку людини та яку рідко вдається діагностувати на ранніх термінах.
п'ять відсотків населення України хворіє гепатитами С. Із них е, біля трьох відсотків хронічна форма гепатиту С. І е, також е, біля двох відсотків, один і шість відсотків гепатитом Б. Е, чому тут так остро стоїть проблема? Тому що гепатит Б і С е, приводить до е, раку печінки, до хронічного, до цирозу, до раку печінки. Він являється другим, мі-, на, стоїть на другому місці по е, раку печінки. І проблема серйозна, тому що багато населення не знає про це, не знає, що вони хворі.
Гепатит – захворювання інфекційне, котре найчастіше передається через кров. Зрозуміти одразу, що ти інфікувався, важко. Медики кажуть, часто люди про недугу не знають роками. Та попри це, при правильному лікуванні на якість та тривалість життя людини гепатит впливає рідко.
Всі люди, які народжені після двохтисячного року, вже вакциновані, навіть вакцинуються вони тричі від цього гепатиту, це планово. І навіть дитина при народженні, яка отримує хоча б першу дозу, вона вже має практично частковий захист від гепатиту. Це дуже добре. Всі, хто народився до двохтисячного року, такої можливості не мали, воно не було включено до, до календаря щеплень. Е, вакцинуватись можна і від гепатиту Б, і від гепатиту А. Від гепатиту Б можуть вакцинуватись дорослі, але це вже платно за свої кошти.
Тому, аби уникнути сумних наслідків, тиждень, присвячений гепатиту, організували не лише інформаційний, а й профілактичний. Відтак кожен охочий матиме змогу пройти безкоштовне тестування. Хмельничани можуть зробити це у своїх сімейних лікарів.
Тестування проводиться, в принципі, будь-який час, немає залежності особливого підготування. Підготовка ніяка не потрібна, запис просто до сімейного лікаря і підходить, ми пишемо паперове направлення на маніпуляційний кабінет і маніпуляція робить тест. Тест триває буквально п'ятнадцять хвилин. Він дає швидкий результат, але це швидкий тест. Якщо з'являється, все-таки виявляється гепатит, то далі направляємо до обстеження відповідно до вузьких спеціалістів. Це не остаточно буде діагноз.
Медики додають, щороку перевірятися на гепатит людині, котра не має симптомів та не знаходиться в групі ризику, не обов'язково. В іншому ж випадку обстежуватися слід один раз на рік.
Це медперсонал може бути, стоматологи, медсестри, лікарі. Це люди, які перебувають на постійному гемодіалізі системному, програмному, теж вони потребують тестування.
Окрім візиту до лікаря, хмельничани цієї суботи матимуть унікальну нагоду поєднати цікаве з корисним. другого серпня у парку імені Чекмана зранку відбудеться медичний пікнік. Під час нього усі охочі зможуть безкоштовно перевірити своє здоров'я, у тому числі й на наявність гепатитів Б та С. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.